Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про помилки в трудовій книжці, як їх виправити та на що вони впливають при призначенні пенсії. Хочу зараз з вами розглянути декілька видів помилок, які можуть бути в трудових книжках, що ж з ними робити. Хочу нагадати, що до першого січня дві тисячі четвертого року страховий стаж у нас розраховується, вибачте, трудовий стаж у нас розраховується по а, вашій трудовій книжці. Тобто всі записи, якщо вони зроблені належним чином, вам зараховують до, ці періоди зарахують до стажу. З першого січня дві тисячі четвертого року страховий стаж розраховується за даними реєстру застрахованих осіб. Тобто, якщо за вас роботодавець сплачував єдиний соціальний внесок, або ви робили це самостійно, в такому випадку у вас є стаж. Якщо ви пропрацювали і за вас не сплачували а, в пенсійний фонд а, соціальний внесок, відповідно на стаж ви розраховувати не можете. Тому до першого січня, акцентую вашу увагу, дві тисячі четвертого року основним документом, за яким розраховується страховий ваш стаж, є трудова книжка. Втім, доволі часто бувають випадки, коли записи про той чи інший період роботи внесено в трудову книжку неправильно, без належного оформлення або запис, наприклад, зовсім відсутній. Саме через такі помилки пенсійний фонд вам запропонує надати додаткові документи щодо підтвердження певного періоду роботи. І це може бути в наступних випадках. Перше, якщо на титульній сторінці трудової книжки неправильно написано ваші особисті дані, тобто прізвище, ім'я по батькові або дата народження, або вони не відповідають паспортним даним, в такому випадку вам необхідно буде довести належність трудової книжки, надавши документи, які підтверджують зміну прізвища, якщо таке мало місце. В іншому випадку для підтвердження вам достатньо буде довідки хоча б з одного, з одного місця роботи. Хочу зазначити, що перша сторінка титульна трудової книжки повинна бути підписана особою, яка відповідальна за видачу трудових книжок і завірена печаткою підприємства або печаткою відділу кадрів, на якому вона вперше заповнювалась. Зміна записів про прізвище, ім'я по батькові, дату народження, якщо такі мали місце, виконані власником або уповноваженим ним органом за останнім місцем роботи на підставі документів, паспорта, свідоцтво про народження, про шлюб, навпаки, свідоцтво про розірвання шлюбу, про зміну прізвища, ім'я та по батькові з посиланням на номер і дату цих документів. Зазначені зміни вносяться на першій сторінці титульному аркуші трудової книжки. Однією рискою закреслюється, наприклад, колишнє прізвище або ім'я по батькові, дата народження, і записуються нові дані з посиланням на відповідні документи на внутрішньому боці обкладинки та обов'язково завіряється підписом керівника підприємства або печаткою відділу кадрів.
Далі, друге. Записи в трудовій книжці зроблено не за встановленим порядком. Наприклад, у графі «Підстава внесення запису» не зазначено дату і номер наказу або дату прийняття чи звільнення містять виправлення, яке також не завірене належним чином. За таких обставин вам потрібно буде надавати додатковий документ, архівну довідку або витяг із наказів, які будуть підтверджувати ваш факт роботи на цьому підприємстві. Дата записана римськими цифрами. Така обставина також може бути приводом для додаткової перевірки, адже записи мають датуватися лише арабськими цифрами. От, якщо наказ не зберігся, дивіться, в такому разі вам необхідно звернутися на підприємство за отриманням копії наказу, за яким вас призначили на роботу чи звільнили. Якщо ж такий наказ не зберігся, в такому випадку факт роботи на підприємстві, фактом роботи на підприємстві можуть слугувати копії відомостей про нарахування заробітної плати. Якщо ж між датою звільнення і датою наказу про звільнення великий проміжок часу, така ситуація має, коли ви, наприклад, працювали в спеціальних умовах в районах крайньої півночі, брали відпустку з подальшим звільненням. Однак це стане зрозуміло, коли фахівці фонду отримають витяг із наказом. Якщо на записі про звільнення немає печатки або її відбиток нечіткий. Також уточнюючим довідкою, довідки з місця роботи потрібні, якщо печатка на записі про прийняття роботи не збігається з печаткою на записі про звільнення в трудовій книжці і відсутній запис про реорганізацію підприємства, яка б пояснювала б дані розбіжності. Якщо запис в трудовій книжці виправлено маркером або заклеєно, таких виправлень, нагадаю, в вашій трудовій книжці не має бути. В разі їх наявності вам потрібно буде до ці періоди роботи в обов'язковому порядку підтверджувати додатковими документами. Також бувають випадки, коли з якихось причин запис про роботу в період першого січня дві тисячі четвертого року до трудової книжки зовсім не внесено. В такому випадку вам потрібно буде надати або довідку з підприємства чи його правонаступника, а в разі відсутності архівних установ. При цьому така довідка в обов'язковому порядку повинна містити посилання на первинні документи, на підставі яких вона видана, виписки із наказів, особові рахунки та відомості на видачу заробітної плати, трудові договори і угоди з відміткою про їх виконання, наявні відомості в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та інші документи, які містять відомості про періоди роботи. При відсутності зазначених документів до стажу можуть прийматися членські квитки профспілок, але при цьому ви маєте на увазі, що до страхового стажу будуть підлягати тільки ті періоди, і їх зарахують, за які наявні відмітки про сплату членських внесків. У разі, якщо ви не можете підтвердити стаж архівними документами через їх відсутність у зв'язку з воєнними діями, стихійним лихом, аваріями, катастрофами або іншими надзвичайними ситуаціями, стаж роботи, який дає вам право на пенсію, встановлюється на підставі показань не менше двох свідків, які б знали вас по спільній з вами роботи на одному підприємстві, установі чи організації, в тому числі, наприклад, на одному колгоспі чи в одній системі. За відсутності документів про період роботи та неможливість їх одержання внаслідок ліквідації підприємства або через відсутність архівних даних інших з інших причин, ніж ті, що я вам тільки що назвала, стаж можна також підтвердити на підставі показань не менше двох свідків, які б знали вас по спільній з вами роботі на одному підприємстві, установі, організації, в одному тому числі колгоспі або, або в одній системі, мали документи про свою роботу за час, стосовно якого підтверджують вашу роботу. Опитування свідків проводиться органами Пенсійного фонду України. У випадку неможливості підтвердження стажу роботи архівними документами, показання свідків, питання підтвердження факту роботи чи належності трудової книжки може бути вирішено вами також в судовому порядку. Отже, щоб всі ваші періоди трудової діяльності були своєчасно та належним чином враховані до страхового стажу при обчисленні пенсії, я вам раджу заздалегідь переглянути всі записи до вашої трудової книжки. Та у разі, якщо ви бачите якісь неточності, неправильні записи, відразу, будь ласка, звертайтесь до підприємства чи архівних е, установ, чи в архів за отриманням відповідних довідок. Не затягуйте, якщо ви працюєте, бачите, що щось не так, і ви можете це виправити, наприклад, на підприємстві, установі, організації, то відразу це робіть, бо це можливо, в принципі, потім вплинути на призначення пенсії і додати вам лишнього клопіту. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.